Громадяни! В Тані зараз драма. Вчора з нею трапився кошмар. Хлопець їй сказав доволі прямо: «C'est la vie, пардон, au revoir». Таня не піде у терапію, в неї є своє інформбюро. Не існують більш надійні дії, ніж класичний розклад на таро. Подивлюся зараз у арканах, може, хтось наврочив на любов? Вчора ще казав мені кохана, а сьогодні втік і будь здоров. З виразом обличчя, наче ванги, Таня перемішує картки, стимулює мозок і фаланги, щоб над «і» розставити крапки. Я гадала, в нас десятка кубків! Не веди себе, як паж мечів! Галасує Таня хлопцю в трубку, різким, противним тоном уночі. Я тобі ніколи не пробачу! Що за картка жриці, як ти міг? У сльозах минуло три роздачі. У розкладі знову дивний збіг. Сонце прокидається на сході, видає будильник гострий звук. Таня відлипає від колоди, дістає робочий ноутбук. Хоч у Тані вже повіки і набрякли від нічного стресу і плачу, бути королевою пентаклів – виклик, що не кожній по плечу.